Вітаю, друзі! Сьогодні 10 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, який нам допоможе розібратися з останніми перипетіями, так скажу, у геополітиці, які стосуються українського питання, а саме можливого замороження війни, про що говорить президент України Володимир Зеленський вже доволі однозначно. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
Буквально щойно я прочитав у російських телеграм-каналах, що очільник служби зовнішньої розвідки Наришкін, є там такий на Росії, який свого часу на засіданні Ради безпеки Росії ще в 22-му році дуже сильно хвилювався, ми пам'ятаємо, він там нервувався, коли Путін його допитував, то ми визнаємо незалежність так званих ЛНР, ДНР чи не визнаємо, но він вже їх приписав навіть до Росії. Так от він в останній місяць дав два інтерв'ю. Це було точно, ще одне щойно інтерв'ю було, його вже там почали розбирати на цитати, і він говорить наступне, що, на його думку, Росія близька к достижению поставлених целей СВО. Тобто десь вони вже, мабуть, на завершальному етапі. Я там таке, знаєш, цікаве формулювання часто бачу у керівника Офісу президента України Володимира Зеленського Андрія Єрмака, який порівнює події із футбольним матчем. Він каже, там, або взагалі там із спортом, полюбляє ці всі речі, і часто запитання таке, а де ми знаходимося в цій війні? Там, на 50-й, 60-й, 90-й хвилині, чи зараз додатковий час. І зважаючи на те, що президент заявив про заморозку, ну, фактично він сказав вголос про це, каже, правда, цього не хоче Росія, а тут Наришкін каже, що ми вже там закінчуємо свої цілі достигати, хоча на фронті ситуація доволі динамічна. То в мене тут таке питання до тебе, друже, воно складне. На якій ми хвилині? Чому Наришкін говорить, що вже, ну, ось-ось уже, мабуть, на 90-й, чи я не знаю, ну, що відбувається в твоєму розумінні?
Ну да, Єрмак колись сказав про Fergie time, да, це вже такі додані хвилини пішли, але проблема в сучасному футболі полягає в тому, що цей доданий час може бути дуже довгим.
Угу.
Зараз переграють і по 10, і по 15 хвилин, іноді більше, в залежності від того, як там відбувається ситуація. А в Україні це взагалі не прогнозовано, тому що у нас ще на футбольні матчі повітряні тривоги впливають. І матч можуть призупинити, а потім, власне, продовжити. Так що тут, я думаю, дуже складно сказати, на якій хвилині ми знаходимося, але це однозначно другий тайм, мабуть, десь більше під кінець другого тайму. Але скільки буде цього додаткового часу, це питання, власне, на сьогоднішній день ще відкрите. Заява Наришкіна, мені здається, насправді не повинна дивувати. Тобто за останні пару днів росіяни багато піднімали тему взагалі завершення війни. Тобто виходить так, що з одного боку вони принципово якби не проти, і вони про це говорять, що ми готові це зробити, да, ми там готові сідати за стіл перемовин. З іншого боку, вони просто ж висловлюють якусь свою позицію і намагаються таким чином закріпити цю позицію в загальному сприйнятті. Мені здається, от і заяви Піскова, і заяви Наришкіна, і заяви самого ж Путіна, це просто спроба вбити в голови західних там громадян, які будуть читати все це, да, власне, там, в засобах масової інформації, тезу про те, що от Росія до завершення готова, але от за виконання таких умов, щоб коли вони реально сядуть за стіл, якби ці умови Росії не були якоюсь дивиною. І всі, от за логікою Путіна, повинні їх сприймати цілком нормально і брати, власне, до уваги.
Угу.
Я скажу відверто, що якщо подивитися на і проаналізувати західні медіа, то насправді цей план сильно не працює. Тобто в західних медіа пишуть про вимоги Росії, але постійно зазначається, що вони не відповідають поточному стану справ, вони є абсурдними з логіки навіть розвитку подій на полі бою, тому що, ну от слухай, ну які 4 області? Вони жодну з областей, навіть Луганську, повністю не контролюють. Луганську вони контролюють там на 97 з чим-то відсотків, але все одно це не вся область. А по іншим областям, ну, є питання, тим більше там по Херсонській області, по Запорізькій області, там навіть Донецькій області. Це другий момент. І третій момент, вони говорять про те, що взагалі такі вимоги Росії є абсурдними з огляду на те, що вона є країною-агресором, вона цю війну почала. І мир на таких умовах або перемир'я на таких умовах, воно є дуже малоймовірним. Але росіяни будуть це і надалі робити, вони будуть продовжувати вбивати ці наративи. До речі, Наришкін же не просто так сказав, що ми завершуємо там майже СВО, досягли всіх цілей. Він сказав ще, що ініціатива на боці Росії і Збройні сили України на грані розвала, да, там цитата така прозвучала.
Угу. Угу.
Я не знаю, де він бачить там розвал, особливо в Курській області, мабуть, де вони там просто завалюють тілами і намагаються відбити там кілька сел <laughs> в черговий раз. Але зрозуміло, що ця заява робиться от з метою якраз донесення до Заходу такої позиції. Вони сподіваються, що через ці цитати, можливо, там у громадян, в тому числі у політичного класу, сформується якесь інше сприйняття того, що відбувається на фронтах російсько-української війни. Але у підсумку це, ну, <clears throat> стандартне підвищення ставок, це бажання готуватися до перемовин, але, ну, з якимись там своїми позиціями, і ці позиції їм треба максимально окреслити. Слухай, врешті-решт, певною мірою подібні речі робимо ж і ми. Єдине, що в нас краща комунікація, це раз. Ну, тобто ми краще можемо це доносити до Заходу, коли ми говоримо про свої якісь там завдання, про свою мету, про своє бачення. І зрозуміло, що те, що пропонує Україна, вона не те, що там на порядок чи в рази адекватніше, воно просто нормальне порівняно з тим, що, власне, пропонує Російська Федерація. Ну, тому така поки йде інформаційна гра, інформаційна артпідготовка, якщо можна так сказати. Але бачимо, що на Росії, мабуть, не сильно влада задоволена ходом цієї їхньої інформаційної операції, тому що вони включають весь час нових і нових людей. Ну, тому що не заходить через Путіна, не заходить через Піскова, не заходить, слухай, інтерв'ю Лаврова.
Ну так. Угу.
От начебто було, а який вихлоп цього інтерв'ю? Воно майже не помічене пройшло, його дуже мало цитували. Я, чесно кажучи, був здивований. Я думаю, що вони якби більше вкладуться в цю історію, росіяни в першу чергу, і будуть намагатися якось рознести.
Угу.
Та ні чорта, воно там десь якісь пару фоток, більше просто було карикатур на інтерв'ю Карлсона і, власне, Лаврова, і на цьому якби крапка. І тому от ми бачимо, що вони нових людей підключають. Мабуть, Наришкін в силу своєї посади, ну, на думку російської влади, виглядає більш там компетентно і до нього більше будуть прислухатися.
Ну, викликає посмішку, чесно кажучи. Але версія з типу новими обличчями старого гатунку, бо Наришкіна насправді не було чути кілька років, він, в принципі, нічого не коментував. Це лише, нагадаю, друге інтерв'ю, де він говорить про те, що хоче Росія, і ця його теза, от ось крайня, вона співпадає із зустрічю Зеленського з Трампом. Вони там, власне, ну, вже не секрет нікому, говорили про заморозку війни. Про заморозку говорив Зеленський і раніше, але не настільки чітко артикулював. І дуже цікаво, як на мене, є його заява вчора, коли він доповнював оці всі деталі розмови з Трампом. Він говорить про те, що так, ми готові до заморозки, але цього не хоче Путін. І Трамп переконається в цьому дуже скоро. Він сказав, що ну, це зовсім-зовсім не так. Можливо, ну, Зеленський знає ж більше однозначно. Але він додав ще одну таку цікаву річ, як на мене. Він говорить про те, що Путін боїться лише одну людину в цьому світі – це Трампа, ну і трішки, можливо, Китаю. Тому що Китай зараз так підсвічує потроху цю всю історію, то якийсь речник МЗС у черговий, я їх вже збився з ліку, там кожного разу новий. Да, так само така практика, мабуть, як і в Кремлі. Що з заяви, що ми там ось-ось, ми за мир, дружба, жвачка, таке інше. Звісно, тут Сирія внесла певний каламбур зараз у зовнішню політику. Але що означає, на твою думку, ця заява Зеленського про те, що ну так, ми точно вже готові до заморозки? Оця його фраза про те, що Путін боїться лише Трампа, для чого це, що це може нам дати? І ще один такий момент цікавий, як на мене, бо я вчора коментував журналістам його. Зеленський сказав, що він буде телефонувати Байдену для того, щоб просити запрошення до НАТО. Бо все ж таки його ця ідея отримати хоча б запрошення політичне, як демонстрація якогось певного успіху. Хоча я не бачу за цим зараз ніякого успіху запрошення, ні, це ж ніщо. Ну отримали ми його, вибач далі. От чи не вважаєш ти от зараз, от вибач, це таке складне питання, тут два в одному, навіть три в одному, що така от ініціатива, вона навпаки може зашкодити відносинам Зеленського і Трампа?
Ну, з приводу НАТО, давай відразу скажу, це невдала ініціатива. Я абсолютно з цим погоджуюся з однієї простої причини. Навіть якщо ми уявимо, що Байден вирішить зробити ще один такий крок на останок своєї каденції, він просто не буде реалізований, тому що мінімум кілька країн на рівні НАТО цю ідею заблокують. І ці країни, які прямо орієнтуються на Трампа. Вони скажуть, ну, Байден, а хто ти такий? Вибачте, да? Тобто ти вже 20 січня не президент, ми почекаємо справжнього президента і з ним будемо приймати ці рішення. Це там Орбан, Фіцо і, до речі, можливо, ще деякі інші країни, які скажуть, що просто, ну, немає сенсу це зараз робити. Так що ця ініціатива і ця заява нашого президента, ну, мені здається, це продовження якихось попередніх дій, але в офісі забули про те, що ситуація трошки помінялася, і час, він же спливає, і те, що могло би бути нормально, наприклад, там ще 3-4 місяці назад, зараз воно сприймається зовсім по-іншому.
Так.
З іншого боку, я не виключаю, що це от стандартна практика деяких наших можновладців, ну, вищого такого, скажімо, калібру, да?
Угу.
А давайте спробуємо. Вийде, вийде, не вийде, не вийде. Ми насправді таких заяв дуже багато бачили. Вони дивно виглядають з точки зору представлення національних інтересів, з точки зору взагалі дипломатії як такої, але оця спроба зіграти на емоціях, спроба натиснути, взяти на слабо, вона все одно зберігається. З такого ж репертуару, до речі, і наша заява МЗС, да, що ми не приймаємо жодних договорів, крім НАТО. Потім на другий день виходить Сибіга і каже, ну ми не форсуємо, ми все розуміємо.
Угу.
Ну, що це взагалі було, я думаю, до сих пір не розуміють.
Так.
Мені, чесно кажучи, шкода просто Міністерство закордонних справ, тому що щось мені підказує, що це не їхні ініціативи. Ну, їм спускають, кажуть, зробіть, вони роблять, а потім на наступний день кажуть, все, ми передумали, давай назад. Пам'ятаєш відоме відео, це все фігня, давай по новій. Да? От воно отак виглядає. І, на жаль, це така от історія, яка не сильно приємна може там для України. Заява щодо Трампа, ну це так, такі відверті достатньо лестощі політико-дипломатичного характеру. З іншого боку, ми ж прекрасно знаємо, що Трамп – це дуже амбітна людина, дуже марнославна людина, людина, яка любить там увагу, повагу, який вважає себе, як він каже, там, видатним генієм, людиною з високим IQ, і людина, яка дійсно може там домовлятися, вирішувати всі питання саме з позиції сили.
Угу.
Тому тут президент наш йому каже, що, ну, він реально там, Путін боїться Трампа. До речі, тут є певна логіка. Він боїться президента Сполучених Штатів, він боїться Сполучених Штатів. Оскільки вже президентом де-факто, ну, фактично є Трамп, да, там Байден не так довго їм залишиться, ну, за такою логікою він боїться президента Сполучених Штатів.
Угу.
Я вам скажу, що якби перемогла Камала Гарріс, фраза би звучала так. Єдина людина, яку боїться Путін, це Камала Гарріс. І, можливо, Китай. <laughs> І, можливо, Китай. Реверанс в бік Китаю, він не випадково, мені здається, з'явився, і це може бути навіть непогана історія, тому що дійсно по заявам ми бачимо, що Китай потрошку починає так Росію навіть публічно підштовхувати до того, що треба завершувати війну, треба думати, як виходити з цієї ситуації.
Угу. Угу.
До речі, я думаю, що Китай так діє виключно якраз через перемогу знов-таки Дональда Трампа, тому що він розуміє, що Трамп може із великою ймовірністю почне якісь торгівельні війни з Китаєм, але Китай, виступаючи на боці фактично Трампа, який каже, що я хочу завершити там війну, може сподіватися, що це стане таким кроком до налагодження більш-менш нормальних якихось відносин, і вони зможуть на чомусь з Трампом зійтися, а потім, власне, потягнути, отак, знаєш, як там за ниточку, і вирішити в тому числі, власне, американо-китайські якісь проблеми, яких дуже багато, які, зрозуміло, будуть одним із ключових за часів каденції Трампа.
Угу.
Ну, от мені здалося, що це таке дуже легеньке підігравання риториці Трампа і така позиція Китаю, що не треба думати про нас, що ми там однозначно на чиємусь боці. Ні, ми теж проти війни, <clears throat> ми теж готові якби в цьому взяти якусь там певну участь. Бачите, в нас є щось спільне. Другий момент пов'язаний з тим, ми неодноразово в інших програмах, да, з тобою про це говорили. Китай та розуміє, що якщо Трамп продовжить свою політику щодо Китаю, не дуже позитивну, то порятунком для Китаю буде Європа. Але для того, щоб вийти більше в Європу, треба знов-таки завершити російсько-українську війну. Тут все дуже переплетено, дуже зв'язано. І Китай починає трошки цю історію якби так інтенсифікувати.
Я перепрошую, я тебе переб'ю, друже, але Китай не форсує це питання. Він, як на мене, десь плететься.
А йому не треба. Дивись, йому зараз треба просто заявити.
Угу.
Слухай, це от в нашому розумінні з тобою він не форсує. А Китай, може, вважає, що така заява, це в них просто, вони прям біжать. Ну, вони ж діють просто трошки в іншій системі координат. В них це трошки розтягнуто по часу, і вони розуміють, що зараз їм, можливо, влазити немає сенсу, тому що їхній план однозначно сприйнятий не буде, в нього немає шансів на реалізацію.
Угу. Угу.
Але вони не можуть відверто підіграти Трампу, сказати, ми на боці там США, да, і так.
Угу.
Але вони можуть зробити таку легеньку заяву і дивитися, як далі буде розвиватися ситуація. Може, вони сподіваються, що, наприклад, перший, другий раунд якихось там перемовин, він буде провальним, Трампа кудись там пошлють, і потім Китай йому неформальними каналами передасть, от бачите, а в нас є можливість там вплинути, давайте подумаємо, що нам буде за те, якщо ми інтенсифікуємо свій вплив, власне, на Росію і почнемо її схиляти більше там до завершення війни. Що ми за це будемо мати? От Трамп же запустив от механізм цієї човникової дипломатії. Мені здається, ми його побачимо в усій красі десь приблизно після Нового року. Причому той же Китай, який має вже досвід своїх спецпредставників, які там їздять З прекрасними прізвищами, да, в українській транскрипції. Він, можливо, цей механізм теж буде використовувати і буде його активно юзати, але вже, власне, в взаємовідносинах з тими ж Сполученими Штатами Америки. Ну, а Україна в особі нашого президента зараз намагається, ну, якби от зорієнтуватися от всіх цих обставинах і зберегти, посилити той контакт, який зараз тільки встановлюється. Він не встановлений, але тільки встановлюється, власне, з новою адміністрацією Трампа.
Угу.
От звідси такі заяви, що тільки Трампа всі бояться.
Ну, так, але тут знову з'явився новий човниковий дипломат, точніше, новий старий. Буквально щойно я в тебе бачив у телеграм-каналі, Віктор Орбан зустрічається, та, вони ось аудієнція.
Орбан поїхав, так? Ну, слухай, я все одно, може, я, звичайно, помиляюсь, але, ну, я не бачу і не вірю взагалі в те, що ця людина буде відігравати якусь реально серйозну роль.
Угу.
По-перше, зверни увагу.
Ні, я перепрошую.
Ні, зверни увагу, він 10 грудня попадає на зустріч з Трампом.
Так, окей.
10 грудня. Оскільки вже часу пройшло особисто, да, Трамп вже зустрівся з величезною кількістю інших лідерів, мав з ними розмови. До Макрона він взагалі з'їздив в гості. І я щось, до речі, Орбана там не бачив.
Угу.
Його ж, здається, не було. Тобто його просто, ну, не запросили.
Не бачу.
Зрозуміло, що десь так публічно може так виглядати, що Орбан ледь там не якійсь канцельєрі Трампа, який йому там буде розказувати, що відбувається в Європі, і казали, що така інформація наче мала місце, да, що він щось там розказував і говорив.
Угу.
Але, ну, Трамп людина все ж таки достатньо, думаю, розумна, плюс в нього команда вже така сформована, яка почала працювати, і вони ж прекрасно розуміють, що використовувати Орбана в контексті європейських якихось практик або європейського політичного театру – це трошки дивна історія, враховуючи, як до Орбана ставляться більшість європейських країн.
Так. Ну, знаєш, друже, я з тобою погоджуся, але, можливо, Трамп в такий спосіб формуватиме свій порядок денний в Європі. Він скаже, от дивіться, от такі.
Ну, це прекрасно, але з опорою на кого? На Угорщину? Ну, це ж смішно. Ну, це ж не та країна, яка має достатню кількість ресурсів, щоб стати провідником. Он є країна інша, до речі, у якої шансів в десятки разів більше. Я переконаний, що вона цей шанс отримає і використає. Це Польща.
Угу.
Це Польща, яка мала з Трампом прекрасні відносини за часів його першого президентства. І яка скільки там платить в бюджет НАТО? Яка просто демонструє рекордні показники, яка готова у Трампа купувати все. Від зброї до газу.
Угу. Угу.
І вона це робила і робить. Вони колись навіть <laughs> хотіли форт побудувати військовий, да, і назвати його Форт Трамп в Польщі в часи першого президентства Трампа. Тому я думаю, що коли перед Трампом стане питання реального вибору, а які країни будуть такими провідниками його політики. Угорщина, можливо, в цьому списку буде, але це буде більше така декларативна роль. В неї немає ресурсів.
Я, знаєш, думаю, не Угорщина, а сам Орбан, як постать.
Ну, сам Орбан стане, ну добре, ну він буде там їздити, щось там торгувати обличчям, як у нас говорять, але от в реальності, ну, бути якимось там визначним діячем, ну він може бути тільки, мабуть, в своїх фантазіях.
Так. Так.
Я вже мовчу про те, що взагалі-то у Орбана вибори скоро достатньо, і внутрішня політична ситуація не настільки однозначна, як йому б хотілося.
Угу.
І, м'яко кажучи, ну може він і не програє, і збереже навіть там владу, але точно в нього не буде вже такого впливу, який він має, наприклад, станом там на сьогодні або мав там попередні роки. Так що в нього не все так просто там.
Ну окей, давай полишимо Орбана, нехай ми з ним ще розберемося, тим він з'являється час від часу на політичній арені, і його поява у США не випадкова, як на мене. Ну, менше з тим. Інше ще питання, яке, як на мене, дуже-дуже, ну, знову ж таки, чутливе для України, не лише в плані, скажімо так, того, що це нас торкається, а і чутливе стосовно того, яку політику продовжує сповідувати адміністрація Джозефа Байдена. Буквально вчора, вкотре, Меттью Міллер, це речник Держдепу США, сказав, що Сполучені Штати Америки озброять новобранців, якщо Україна знизить мобілізаційний вік. Заяви про зниження мобілізаційного віку лунали вже давно, неодноразово. Про це говорив і Джейк Салліван, про це говорив і Ентоні Блінкен в тому числі. Ну, це означає, що це позиція єдина взагалі Джозефа Байдена. Тобто ви набираєте побільше, ми вам амуніцію видамо. Зеленський сказав, що цього не буде. Дональд Трамп в цій частині, ну, устами поки що Ілона Маска, виступає категорично проти цієї ініціативи. Ну, Маск сказав, що ні-ні, бо я пригадую, як ми хейтили Маска справедливо за його заяви, які стосуються України, там, здай території, таке інше, як ми його миттєво полюбили, коли він сказав, що це ідіотизм знижувати мобілізаційний вік. Ну, в принципі, це логічно. Це не нам в усу, це логічна наша реакція, абсолютно нормальна. От мені просто цікава твоя думка, чому так домагається Джозеф Байден, я вважаю особисто, того, аби в Україні, ну, ще більше розширили мобілізацію? Бо те, що, ну, я от тобі скажу, то її справді розширили. Вона зараз триває дуже потужно, це без перебільшення, особливо після внесених змін навесні цього року. Мобілізація йде повним ходом. Це, ну, загальновідомий факт, тому що все-таки оновлюються дані і людей набирають активно. Але в розумінні адміністрації Байдена мало, треба більше.
При тому стільки необхідної зброї вони як не давали, так і не дають. Це теж факт, від якого нема куди подітися.
Так, тут коментар Зеленського є, що каже, ну не питання, в нас людей озброювати.
Ні, тут є, да, тут дійсно в нас є аргументи, і цей аргумент дуже складно перебити, що, ну, який сенс зменшувати мобілізаційний вік, ми ж не будемо давати лопати в руки і посилати в бій. Да? Для цього, і, до речі, цікаве, що формулювання, ми дамо всю необхідну амуніцію. В сучасній війні автомат і форма – це далеко не основне. Треба техніка, в першу чергу, яка довезе цю людину, яка буде цю людину перевозити, і на кожного військового треба певну кількість і снарядів, і мін, і багато інших якихось речей.
Звичайно.
Мені здається, в цій історії з зменшенням мобілізаційного віку є дві складові. Перша складова внутрішньоамериканська. Можливо, Байден таким чином хоче передати в спадок адміністрації Трампу, ну, от таке певне, ну, не знаю, таку певну проблему, яку Трамп змушений буде вирішувати, змушений буде брати до уваги і, відповідно, більше виділяти там допомоги, власне, Україні. Ну, тому що, дивіться, ми хотіли, ви хотіли, ми виконали, да, тепер, відповідно, забезпечуйте, як ви і обіцяли, і неважливо, що у вас прізвище президента помінялося.
Ну, друже, я прошу переб'ю, ну тебе, ну це ж нерозумно. Я скажу м'яко.
Звичайно, так дивіться, тому що, скоріш за все, ця причина, ну, вона або взагалі відсутня, або вона не основна. Друга причина більш, як на мене, вона релевантна.
Угу.
Просто Байден хоче, мабуть, красиво піти. В якому сенсі? Дивіться, ми допомагали Україні? Допомагали. Ми могли би допомагати Україні більше? Да, могли би, але Україна сама цього не зробила, тому які питання до мене? Вони не зменшили мобілізаційний вік, і ми, відповідно, їм стільки зброї не дамо. Я не бачу інших причин от в цій ідеї, тому що навіть військові, значна частина західних військових кажуть, що вони логіки теж в цьому не бачать. Є такі, які кажуть, що це можна робити, але вони не наводять якихось аргументів. Ну от знов таки, я вже мовчу про те, що в нас насправді з 25 років, ну от зараз, да, мобілізаційний вік, 25, да, з 25 років, він суттєво розширив можливості, і цей мобілізаційний ресурс до кінця не вибраний.
Так. Так.
Тобто він все одно залишається.
Звичайно.
Знов питання, а чому 18, чому не 23, чому не 21, наприклад?
Так.
Ну, 21 – це колосальна різниця, 4 роки, це ціле покоління величезне, да, яке попадає. Тому от це дуже схоже на чисто таку інформаційну пропагандистську акцію. Ми щось таке розкручуємо, ми про щось таке говоримо, а потім, як Понтій Пілат, умиваємо руки і кажемо, що ну слухайте, ми то допомагали, ми давали, ми дали атакамси, ми дали і те, ми дали і це, але без людей воювати неможливо, от Україна не взяла, а на питання, а які ваші докази, скажуть, ну всі питання вже до нової адміністрації, ми своє відпрацювали.
Угу. Угу. Угу.
От мені дуже схоже на таку історію, і оця активізація навіть Саллівана, у якого відома всім репутація, ми цю людину ще дуже довго будемо згадувати, тому що він насправді багато доклав рук до того, щоб спочатку стримувати, не ескалювати, І, по суті, це пішло на користь Росії.
Угу. Так.
Я не думаю, що він це робив відверто на користь Росії, да? Ну, але от його позиція, яка в нього була, вона по факту виявилася дуже поганою для нас в тому числі. От йому теж треба, можливо, не знаю, красиве завершення біографії, бо я не сильно представляю його десь далі, в тих умовах, які зараз складаються в Штатах. І от він зможе потім в своїх мемуарах писати, що ми та насправді завжди готові були допомогти, але Україна не зробила достатньо від себе. Ну, от воно виглядає так. Це дуже примітивно, от я з тобою погоджуюся 100%. Воно дуже примітивно, воно от прям лежить на поверхні, але ну, коли вони за 2-3 дні, да, роблять там пару таких дуже відвертих заяв, ну це вже трошки схоже на якусь паніку, що давайте оце зараз накидаємо, а потім вийде Байден, і, до речі, скаже, Україна і в НАТО не може вступити, тому що мобілізаційний вік з 25 років.
Я тобі хочу сказати, що зараз в українському інформпросторі ця тема просто, ну, піднімається дуже сильно. І вже не перший день. Я бачу, як журналісти провідних телеканалів просто, ну, її штучно піднімають. От дивіться, таке є, але штучність штучністю, заяви реальні. І вони кожного дня звучать по-новому. Тому дійсно це питання, воно, як на мене, заполітизоване. За ним реально немає поки що нічого притомного, тому що основна проблема у нас, як на мене, полягає не в тому, який у нас мобілізаційний вік встановлений межа, а в тому, скільки людей стоїть на обліку у військкоматах.
Да.
Тому що з обліком проблема,
Там, здається, 5 мільйонів, якщо я не помиляюсь, не попадають на цей облік.
так, від 5 до 6 мільйонів.
5 мільйонів. Ну так ви займаєтеся оцими 5 мільйонами, які не оновили свої дані там в резерві, і все. А то виходить, що ну дійсно трошки абсурдна ситуація в тому плані, що ті, хто відповідально до цього поставився, це зробили, їх тепер за це ще й ледь не переслідують, да?
Так, абсолютно.
Там пресують, перевіряють і так далі.
Є таке.
Це дивно трошки виглядає. Тому треба займатися цими моментами. Слухай, ну і ще один момент. Ну ти віриш взагалі, що таке рішення може бути проголосовано, наприклад, в Верховній Раді?
Та ні, звичайно. Тут питання, слухай, навіть...
А ну це просто неможливо, ну взагалі уявити собі.
Я тобі хочу сказати, питання навіть не в Верховній Раді. <clears throat> Ти абсолютно слушно зауважуєш, що це чисто вже пішов політичний момент. І оце це бадання, я не знаю, наскільки там Байден хоче підставити Трампа, на завершення скажу, але все ж таки виключно от політика і не більше того. Ну добре, що ми займаємо таку позицію, принаймні поки що, да? Не знаю, що буде далі. Зеленський знову зробив заяву, відповідно, вчергове, вкотре. То раніше коментував це Литвин, його радник, який готує йому спічі, доповіді, а сьогодні він уже сам про це сказав. Ну, я думаю, що поки що ми в цьому питанні поставимо три крапки, за цим будемо, звісно, слідкувати. Тобі, друже, дякую за те, що ми сьогодні зранку розібрали складні питання, які стосуються позицій. Вони складні, реально складні. На перший погляд може видаватися дуже простим. Які стосуються позицій саме Кремля щодо завершення війни, все-таки рефлексія в них є, риторика потрішку змінюється, як на мене, все-таки змінюється, бо ця заява Наришкіна, як на мене, дуже цікава. Вони фактично маякують, що так, ми вже там майже завершуємо, ми готові, давайте, як каже Єрмак, матч добігає кінця, навіть додатковий час, але він добігає кінця. Зараз бачу купу знаєш, таких прогнозів, в якому місяці сяде за стіл переговорів, підпишуть там договор, один і третій. Ну, мені трішки смішно з цього, ну таке, людям аби бавиться. Але нашому глядачу я скажу, що конкретно озвучити сроки і терміни поки що важко, просто важко. Основний процес, як на мене, розпочнеться після 20 січня. Але підготовчі етапи вже тривають. Ще раз тобі велике спасибі, вибачаю за те, що <laughs> виказую в кінці, що власне свої позиції. Ти, в принципі, з ними знайома, але я думаю, що буде цікаво глядачам. Якщо ні, пишіть, якщо так, також пишіть. І подякуйте обов'язково Ігору за те, що він нам допомагає розібратися в складних геополітичних темах, які стосуються безпосередньо України. Спасибі тобі.
Дякую.